Привіт, друзі! Сьогодні хочеться зануритись у атмосферу передсвяткових днів. Закінчується піст. Сьогодні ми думаємо про духовне, весна спонукає до цього, ось Пасха, Пасха, Вербна неділя, великі свята. І е, ласкаво запрошуємо вас на канал «Справжні моменти життя». І ми зануримося в цю чарівну атмосферу вербної неділі, яка уже буде післязавтра. Сьогодні п'ятниця, післязавтра вербна неділя. Це свято, яке об'єднує традиції, духовність і сімейне тепло. Це такі ось сімейні свята. Я з дитинства пам'ятаю, що вербна неділя – це прекрасне свято, і воно має глибоке духовне значення і має також багаті традиції, особливо у нас, у православних, ми знаємо, як святкують це свято. Вербна неділя символізує вхід Ісуса Христа до Єрусалима, коли люди зустрічали його пальмовими, пальмовими гілками. Там ростуть пальми, тому пальмовими гілками. У нас пальми не ростуть, у нас росте верба, і тому е, в тих країнах, де не ростуть пальми, замість е, пальмових гілок використовують вербу, яка також символізує життєву силу і оновлення. До речі, верба, дерево дуже швидко росте, дуже швидко росте, воно стає таким потужним, всі ми знаємо, яке це величезне дерево верба. Що ж взагалі відбувається в цей день на вербну неділю? Головна традиція – це освячення гілок верби в церкві. Всі ми майже про це знаємо, всі беремося ці чудові котики на гілках верби, якраз такі гарненькі-гарненькі, які ми з дитинства дуже любимо. І, і йдемо їх святити. Потім ми їх зберігаємо вдома в себе як оберіг. Є ще одна традиція, яку, напевно, кожен із нас пам'ятає з дитинства. Це бити гілками верби когось, легеньке биття гілками верби когось. Ми освячуємо так ці гілочки верби. Як мене моя вчила прабабуся, я пам'ятаю, я маленька була, вона мені казала: Люда, говори, бери мене бий. Я була здивована, як вона говорила, бери мене бий цими гілочками і кажи, не я б'ю, верба б'є, на тиждень, Великдень не вмирай, червону крашеночку чекай.
М, Моя бабуся померла, їй було, прабабуся померла, їй було дев'яносто два роки, якщо я не помиляюся, дев'яносто два роки. І я була тоді, не знаю, скільки мені, три-чотири роки було. І я так запам'ятала, я родом з півдня України, і оці весняні теплі дні, і я пам'ятаю, тепло було на вербну неділю, не дивлячись, що зараз ось ми бачимо похолодання, але прогноз погоди говорить про те, що, е, в неділю вже буде значно тепліше ось ні, ніж оці дні. Тобто радіймо не тільки погоді завжди, а радіймо цим традиційним святам, тому що ось оцей, е, день означає, що Великдень зовсім поруч. Великдень буде після вербної неділі через тиждень. Всі родини українські готуються, е, до цього великого дня, е, прибирають домівки, в домівках створюється святковий настрій, е, купуються продукти для приготування пасочок, е, про-, для того, щоб у святковий кошик покласти продукти, про які ми поговоримо. Напевно, я ще підготую це відео, які правильні продукти треба класти в кошики. Хоча, ну, ніхто не знає, напевно, точно, які класти, але є такі традиційні продукти. А ось вербна неділя, яка буде післязавтра, це час для духовного очищення, для наших роздумів. Ми бачимо, як оновлюється наша матінка природа, як все розквітає. Ось і так і ми повинні очищатися і розквітати разом з нашою природою, молитися. Я раніше ніколи не читала Біблію, тому що була вихована інакше. А зараз читаю Біблію і бачу, що це найрозумніша книга, яка взагалі тільки може бути. Коли я її починала читати, не дуже розуміла, але дякую одному священнику, отцю Назарію, який, який мені порадував читати Біблію на сайті «Наша парафія», там є переклад український, і я все зрозуміла. Які ж традиції взагалі на Вербну неділю є? Ми з вами знаємо, що одну з традицій я назвала це ОсвяченняВерби, і це такий головний обряд цього свята, тому що люди йдуть до церкви, очікують, щоб посвятити оці гілочки верби, і після цього вже збирають їх вдома. Друга традиція, ту, що я говорила, що не я б'ю, верба б'є. У багатьох регіонах існує звичай легенько бити один одного освяченою вербою з оцими добрими словами і з побажанням здоров'я. Це така ось грайлива і тепла традиція, яка у, у нас, в українців, зберігається.
Потім ми маємо говорити про весняне очищення, тому що якраз вербна неділя часто символізує оцей початок весни, про який я зараз вам говорила також. Тому багато сімей проводять цей день саме за підготовкою до Великодня. І ще готуючись до Вербної неділі, вже ми починаємо в душі святкувати Великий день. І я хочу ще сказати, що про Біблію я говорила, так, ось оці особливість молитов у ці дні, тому що чому вони є для мене особливими? Тому що це дійсно час для очищення, для того, щоб просити пробачення, пробачати всіх, хто нас образив, для роздумів. І у церквах проводять на Вербну неділю богослужіння, під час яких віряни згадують останній тиждень життя Ісуса перед Великоднем. Тож готуємося з вами до Великодня, починаючи з Вербної неділі. Про <clears throat> Великодній кошик я вам розкажу в наступному відео. А сьогодні я вам дякую за увагу, дякую, що заходите на наш канал, дякую за те, що підписуєтеся, дякую, що нас слухаєте, підтримуєте нас, і ми вас також готові підтримати у ваших бажаннях, тому що багато відео ми створюємо за бажаннями наших підписників. Вони говорять, що а ми пропонуємо ось так зробити. І нам це дуже приємно. Дякую вам, що ви були зі мною. І до зустрічі в наступному відео. До побачення!